Тільки голову туди на Черчиллі роз- розверни, щоб ти міг йому давати. А, він тебе відпустив. Окей. Тоді нормально. Тоді може. М, Боже, ти що, п'яний? Чи впади зараз? Та не бійся ти! Він жопою стоїть, вийдь, роздай барабан у нього. Боже, та вийдь, роздай барабан у нього, що ти робиш? Просто вийдь, роздай барабан. Чого ти такий тупий, я не розумію. Боже, що з тобою, брат? Братанчик. Братанчик, що з тобою? Я не розумію, що це таке. Що це за типовий союзник? На дванадцять Т. Я в шоці просто. <laughs>